Всім привіт! Я вас вітаю. Це Аліна Дейнека, психолог, психотерапевт і автор курсу «Самооцінка». Ми сьогодні з вами будемо говорити про синдром жертви, а це одна з тем курсу, тому що якщо людина має цей синдром жертви, якщо вона звикла жертвувати собою, відповідно, вона не здатна себе цінити високо. І до тих пір, поки людина не позбавляється цього синдрому жертви, вона буде постійно скочуватися в самокопання, в самобічування, так називаємо, да? Не знаю, як це перекласти на українську, самопобиття, може, якось так. Да? Це людина, яка буде постійно ставити на перше місце когось іншого, а це точно не про відчуття власної цінності. І е, взагалі ця тема жертви, вона досить глибока. І на курсі «Самооцінка» ми їй присвячуємо багато часу, і тільки один вебінар про синдром жертви йде дві години. Сьогодні я вам буду намагатися швидко і ємно розказати буквально за двадцять, там, максимум тридцять хвилин про синдром жертви, щоби ви для себе вже почали робити перші кроки, кроки по подоланню цього синдрому. Тому що, по-перше, ви можете не до кінця розуміти, що він у вас є. По-друге, ви можете не розуміти, що з цим робити. Так от, синдром жертви – це стан, до якого людина звикла, і через цей стан вона постійно або регулярно, або хронічно тягне на собі обов'язки інших людей, обов'язки, задачі. І таким чином вона якби нарушує обмін, тобто вона віддає в стосунках більше, ніж вона отримує. У жертви є а, причина, чому вона так робить. Вона не робить це, тому що вона там погана якась, що вона недолуга. Вона робить це тому, що вона хоче таким чином отримати похвалу, отримати психологічні погладжування, підняти власну значущість. Да? А, з чого ми можемо зрозуміти, що якщо вона в жертві, то вона не дуже впевнена в власній значущості. Так? Бо людина, яка впевнена, вона нічого нікому не доказує. Ну, їй не треба доказувати, що вона важлива. Жертві постійно треба доказувати, що вона важлива. І тому вона бере на себе більше, ніж це потрібно, і навіть більше, ніж від неї просять.
Бере добровільно, як правило, а потім страждає через те, що тягнути вже не може. І у жертви є такий маркер, який треба розрізняти, це постійне відчуття, що вона живе не своє життя. Чому воно з'являється, це відчуття? Тому що дійсно жертва проживає досвід інших людей. Розумієте? Елементарно, коли, наприклад, мама бере на себе всі зобов'язання по дому замість дитини, замість чоловіка, да? Вона не дає їм проживати їх досвід, насправді, сама проживає за них, да? А свій досвід не проживає, який вона має прожити. І таким чином вона і порушує сімейну систему, і а, при цьому порушує взагалі, ну, глобально а, закони Всесвіту, бо вона не проживає власний досвід і забирає можливість прожити власний досвід у інших людей, наприклад, у своїх близьких. Да? Жертва може бути в роботі, це дуже часто жінки, які виконують все за всіх. До речі, ключове жінки. Дуже рідко чоловіки є такими жертовними. Є, звичайно, але в меншій мірі. Жінки більш до цього схильні. Ну, так, така вже в нас культура, так у нас ми вже виховані соціокультурно, що жінка має багато витрачати енергії, все-все-все, бо вона хранительниця очага, вона там всі діла, да, тобто вона має начебто вкладати надзусилля в створення сім'ї, в підтримання якогось, якоїсь атмосфери. Да? І е, таким чином жінки постійно відчувають себе, знаєте, такими дуже часто загнаними, тому що вони виконують дуже багато різних задач. Так от, е, жертва, роблячи більше, ніж треба, да, вона а, насправді не досягає того, чого вона хоче. В цьому проблема насправді, бо хоче а, жертва отримати похвалу і визнання власної значущості. А отримує вона незадоволення угу, інших людей, тому що вони починають звикати до того, що ти щось робиш, і це норма. І кожен раз цей рівень норми вони самі підвищують і хочуть від тебе більше, більше і більше. Так створена людина. Ну, це не тому, що вони погані, там, да? Так створена людина, вона хоче, прагне більшого, вона е, дуже швидко починає вважати щось, що в неї є в житті нормою, і починає бути незадоволеною тим. І тому, якщо ви людині даєте як жертва якусь норму, то е, ваша людина, яку ви поставили для себе на п'єдестал, вона починає Вимагати ще більшої норми. І незадоволення – це перше. По-друге, відсутність похвали, тому що вас не просили. Да? Вас не просили. А навіть якщо просили, то не дуже, як правило. Особливо, особливо якщо на роботі це відбувається. Да? А, начебто і сказали, що о, попрацюй за двох, поки в нас там зараз е, он твоя колега в декрет пішла, ти тут попрацюй трошки за двох. А там ми якось щось там розберемося, може зарплату тобі підвищимо. Да? Не дуже й просили насправді, але жертва, людина з синдромом жертви, вона буде все робити, все тягнути, ключове. Жертви вони тягнуть, як правило. У них навіть це, це формулювання є, тягнула на собі. І потім вона незадоволена, а їй навіть не подякували, тому що, ну, не дуже й просили, да? А, а по-друге, ти не дала зрозуміти, що те, що ти це робиш, це ну, поблажка з твоєї сторони. І ти не оговорила якісь, а, якусь нагороду за це. Да? І тому ті люди, які тебе про це попросили, вони вважають, що взагалі тобі це нічого не вартує. Розумієте? Ніхто не вміє читати, рахувати чужі затрати. Да? Всі вміють <laughs> тільки рахувати чужі вигоди, <laughs> а затрати ні. І які в тебе затрати, знаєш тільки ти. І твоя задача це відстоювати, твоя задача про це заявляти. Але ти цього не робиш, тому що ти чекаєш. Оце ще одна ознака жертви, так? Вона дуже часто чекає, що люди побачать, здогадаються, да, і якось подякують. А вони, звісно, цього не роблять, тому що, а навіщо ти і так все зробиш? Да? Тому а, незадоволення, відсутність подяки, да? І потім, що ще отримує жертва? Жертва отримує а, навіть а, ще а, таке, знаєте, постійне підвищення вимог як норму. Да? Тому що люди незадоволені, я вам уже сказала, тим, що вони мають постійно. І вони починають просто, ну, типа, вимагати, як ти не хочеш робити більше, як ти не можеш робити, ну, в смислі, да? І навалюють на тебе ще більше, більше і більше, того, що, ну, якщо ти тягнеш, то на ти потягнеш іще. А, тому а, синдром жертви – це не іграшки, оскільки рано чи пізно жінка з синдромом жертви вигорає. Бо неможливо постійно не витримувати нерівний обмін. Ти даєш, даєш, даєш і не отримуєш назад. Це тебе злить, це а, тебе призводить до апатії. Що таке апатія? Це оця фраза, знаєте, руки опустились. От коли руки опустились, це е, апатія, тобі не хочеться робити. Але а, психологічні чинники певні, да, а, тебе примушують робити те, що ти не хочеш знову і знову.
А, і ем, в якийсь момент жінка з синдромом жертви, вона відчуває, що вона проживає не своє життя, їй це не подобається, да? Це накопичується. І е, вона розуміє, що вона розчиняється в інших, а її самої начебто нема. От вона починає не розуміти, а що вона взагалі любить, що їй подобається, ем, що їй приємно, чого їй хочеться, е, які в неї здібності, тому що вона робить все, тому що вона е, звикла робити тому, що треба, а не тому, що хочеться. Е, А для людини просто гранично важливо робити те, що їй подобається і хочеться. Важливо дуже для особистості. От, і вона таким чином розчиняється в інших людях, незадоволена цим. І е, коли оця незадоволеність накопичується, да, трапляються якісь зриви, як правило. Тобто якісь такі сплески. І жертва е, перетворюється на агресора, насправді. Да? І вона починає видавати своїм близьким, або своїм колегам, або ще комусь, за кого вона щось робить, вона починає видавати ці образи. І ем, через якийсь час вона заспокоюється і знову повертається на ті самі рельси, починає знову робити все, що вона робила, от, вкладати більше, ніж інші, і е, до наступного незадоволення. Наступний скачок такий, стрибок незадоволення призводить до чергової якоїсь істеричної такої, такого викиду, потім вона знову заспокоїться. І отак по колу, по колу, по колу, по колу. Це дуже виснажливо. Тому, якщо ви себе пізнали от уже зараз, я дуже рекомендую вам м- прийняти той факт, що ви жертва, не відкидати його, визнати. Це найперша ступінь. Коли ви визнаєте це, у вас вже постане логічно наступне питання, що з цим робити. Допоки ви не визнаєте, а жертви дуже часто не визнають, тому що вони знаходять ем, аргументи, чому вони роблять все, тягнуться, вони все це знаходять, розумієте? І ем, якщо ви визнаєте, ви вже почнете задавати собі питання, а що з цим робити? Да? Ем, що з цим робити, ми поговоримо трохи далі. Зараз я ще хочу сказати, що у жертв є один важливий страх. Чому вони, навіть коли розуміють, що вони в жертві, вони не позбавляються цього стану? Причина наступна. Жертва боїться відвернення, тобто отверження. Да? Ем, Жертва боїться бути егоїстичною, егоїсткою, так? І е, через це втратити своє оточення. Так уже сталося, що в нас довгий час в соціокультурному просторі формувалося переконання, що якщо ти щось робиш для себе або з огляду на свої побажання, на свої прагнення, ти егоїст, егоїстка. І це найхудше прокляття. Да? Ну, якщо ти егоїстка, то все, це просто капець. От, і ем, е, будь-що, якщо ти робиш для себе, це визначалося як егоїзм, відповідно, це погано, за це стидали. Да? І е, жінки наші в нашому, нашому соціокультурному просторі звикли, що треба все зробити для того, щоб ніхто не подумав, що я думаю тільки про себе. Е, і е, це призвело до того, що жінки взагалі перестали про себе думати, дуже багато хто. Е, і запихувати свої бажання кудись глибоко, не проявляти свої здібності, не заявляти права в цьому світі ні на що, ні на гроші, ні на успіх, ні на що, тільки от жертвувати, жертвувати, жертвувати звикли. І а, я знаю, що у багатьох у вас є такий страх, що коли я стану любити себе, поважати себе, а, то я стану егоїсткою і мене відвернуть. Але я вам хочу сказати, що це е, переконання хибне, тому що, е, щоби з вашого стану жертви дійти до стану того егоїзму, щоб ваш, вас прямо всі відвернули, ну, це треба дуже сильно оборзіти. А, і а, вам це поки що насправді недосяжно. Вам хоча б навчитися розрізняти, що вам подобається, що не подобається, і просто робити якісь прості, зрозумілі речі, які вам подобаються, які ви любите. І це не егоїзм. Так, це може викликати певне незадоволення в тих людей, які звикли, що ви жертвуєте. Ну, тому що всім зручно так. Розумієте? Всім зручно. І е, ваша зміна поведінки, вона вплине на поведінку інших людей, на ваше оточення, на ваших друзів, там, родину, чоловіка, роботу чи ще на щось, де ви є жертвою. І в якийсь період може бути так, що їм не сподобається це, так, і вони можуть це якось саботувати. Але хороша новина в тому, що а, ну, от всі звикнуть, правда. Переважна більшість вашого оточення, вона просто зник, звикне. Дуже часто жінки-жертви переживають, що їх виженуть з роботи, якщо вони будуть е, відстоювати себе і перестануть тягнути все на собі, там роботу інших людей безкоштовно, працювати не наднормово, да? Ходити на якісь тупі, незрозумілі збори, на яких я й бути не маю, чого я на них прийшла, да? Ну, начальник вже сказав, оце я сижу. Непонятно зачем. Коли ви все це перестанете робити, виявиться дуже цікава річ. Від вас ніхто не йде, а вас ніхто не звільняє. А виявиться, що ви цінні навіть без надзусиль. Це я вам просто розказую з досвіду. Якщо вам в це зараз не віриться, просто послухайте. Да? От я веду курс «Самооцінка», і у нас там а, зідзвони є. І ми з дівчатами в групі обговорюємо всі моменти, пов'язані з синдромом жертви, синдромом відмінниці взагалі, да? Тому що це тема, все, все це теми самооцінки. І коли ми це проговорюємо, то ем, у всіх шлях однаковий. Спочатку всі бояться, що ой, я зараз щось зроблю і е, там перестану щось робити, відстою себе, да, або заявлю, там, що хочете, щоб я робила, оплачуйте, да, і так далі. Дівчата спочатку бояться це робити, потім вони це роблять прямо на курсі, а на курсі це зробити набагато легше, тому що ти в середовищі таких самих людей, які тебе розуміють, які тебе не засуджують, які тебе підтримують. Да? І вони починають себе відстоювати, вони починають скидати з себе зайві зобов'язання і в родині, і в, там, на роботі, і де-інде. І згодом, через якийсь час, просто оточення звикає. Е, виявляється, що навіть якщо ти не тягнеш на собі все, ти потрібна, ти цінна, ніхто тебе не відкидає. <laughs> Всі, більш того, пізніше, а коли оточення звикає, вони починають навіть наслідувати тебе, тому що а, дуже багато людей мають такі самі проблеми, вони також не можуть а, десь себе відстояти в якихось інших там ситуаціях, і вони починають на тебе дивитися і думають, о, так можна, і починають також, також зрощувати оцю власну цінність. Особливо це важливо для дітей, тому що якщо мама жертва, то діти впитують, особливо дочки, впитують цю поведінку. І потім дуже важко їй пояснити цій дівчині молодій, що доця, так не треба робити, да? Не роби так, як мама, це не працює. А от роби так, як мама, це працює. Якщо ви позбавились синдрому жертви, якщо ви починаєте жити своє цікаве, таке приємне, сповнене власних інтересів життя, то це і є кращий приклад для дітей. І потім вони починають вас наслідувати, і для них стає нормою поважати себе в родині. Да? Тому, що треба зробити? А, перший крок, який ви можете зробити самостійно, тому що кроків насправді багато, і на курсі самооцінка ми багато чого робимо, і ну, там дуже така глибока робота, да? Але те, що ви можете зробити самостійно вже прямо сьогодні. Вам треба почати потроху, от ключове, тільки не, знаєте, не робіть з плеча, да? А потроху, потихеньку скидати з себе зайві обов'язки. Проаналізуйте, в якій сфері свого життя ви жертвуєте і як ви це робите. Наприклад, я сама прибираю всю квартиру, а в цей час вся моя родина відпочиває. Да? А, значить, треба почати потроху, по одній справі делегувати своїм близьким. Да? Віддала щось дітям, хай поприбирають, чоловіку віддала якесь завдання. Да? І а, вони а, поступово звикнуть до того, що всі задіяні. І тоді і вони будуть вносити свій внесок, і ви не будете відчувати себе людиною, яка все тягне на собі. І вони будуть більше поважати те, що вони роблять, тому що, розумієте, людина не поважає і не цінує те, у що вона не вклала сили. Е, рівень поваги абсолютно дорівнює тому вкладу, який людина сама зробила. Якщо вона не зробила вклад, в неї нема цінності, нема поваги до цього. Якщо вона зробила вклад, в неї є цінність, і, відповідно, вона тоді тільки зможе оцінити ваш внесок. А поки ви жертвуєте собою, ви даєте більше, ніж треба, і цього ніхто не цінує, тому що люди просто елементарно на собі не відчули важливість цього внеску. Далі, коли ви скинете з себе якісь певні обов'язки, да, ваша задача зробити це системним. Тобто дуже уважно слідкувати за тим, щоб не скотитися назад в цю жертву. Тому що у жертв є така особливість, допоки ви не вибудували такий, знаєте, внутрішній стержень самоцінності, до тих пір у вас є ризик знову скотитися в цю, цю жертву, жертовність, і знову таки починати давати більше, ніж від вас потребується іншими людьми. Тому ваша задача зробити системним розподілення чітке обов'язків і невиконання собою зайвого. От коли ви просто для себе пропишете, що я маю робити і більше ніхто, ми робимо таку техніку на курсі "Самооцінка", що має робити тільки я і більше ніхто, і буду робити тільки це, а не ще двісті двадцять дві справи, от тоді у вас буде багато енергії, тому що ви не будете витрачати зайвого, у вас буде те, що ви хочете, повага інших людей, тому що поважають тих, хто поважає себе. Да? У вас буде відчуття, що ви живете своє життя, тому що у вас буде на нього час елементарно. Да? І у вас буде повага від ваших близьких, тому що поважають завжди тих людей, які вибудували а, в своєму житті оце, а, знаєте, оце, цю систему поваги до себе. Навіть це просто, це просто призводить до поваги інших людей. Ми завжди захоплюємося тими, хто себе поважає і любить. Якщо ви продіагностуєте своє оточення, то ви побачите, що ви поважаєте тих, хто поважає себе. Да? Тому я що вам хочу сказати наприкінці. Тут під відео є анкета передзапису на курс "Самооцінка". Якщо ви відчуваєте потребу в тому, щоб зайнятися власною самооцінкою, збудувати власну самоцінність, я дуже рекомендую вам заповнити цю анкету. Ця анкета вас не примушує купляти курс абсолютно. Просто, якщо у вас таке бажання з'явиться, то завдяки анкеті ви зможете отримати додаткові бонуси. Ті, хто заповнює анкету, а потім іде на курс, той отримує, окрім курсу, ще й додаткові бонуси. А також є під цим відео група курсу в Телеграм, вона називається "Самооцінка плюс". Перейдіть туди, це безкоштовно так само, і будьте там і читайте всі дописи, які там є. Я там викладаю і ще буду викладати різні цікаві, дуже важливі дописи, відео, аудіо, що стосуються саме теми самооцінки. Якщо ви з синдромом жертви, то у вас, крім цього, є ще дуже багато інших моментів, які ви також собі знайдете за допомогою цього телеграму. Тому переходьте, будь ласка. Я бажаю вам е, визнати свою внутрішню жертву, е, бажаю вам розробити план по її втамуванню і бажаю вам е, почати нарешті жити своє індивідуальне, неповторне, цікаве вам життя. Це була Аліна Дейнека. Побачимось!